Шановні аграрії, от і пішов у нас 24-й високосний рік в історію. Яким він був, спомніть, продовження війни, рання весна, яка тепла була, спішили всі сіятися. Після посіву приморозки в квітні, в травні приморозки. Шановні аграрії, все пережили, посіялися. Далі африканська жара, все горіло, все, шановні аграрії. Але урожай був зібраний. Потім всі кинулися сіяти пшеничку, а вологи нема. Ганялися за кусочком отієї вологи, щоб посіяти, щоб отримали всходів. Не давався й обробіток ґрунту. Посуха, рвали плуги, але все пережили. Ми вважаємо, що прошлий рік був важкий. Вважали, що 23-й, 22-й рік був рік важкий. Але все пережили, і треба зробити вивод, що головне в нашому житті — це здоров'я і мирне небо. Нічого ціннішого немає, чим здоров'я і мирне небо. З новим 2025 роком вітаю вас! Щастя, здоров'я, мирного неба і благополуччя вам і вашим сім'ям.